Сьогодні вже зробили колесо, заклеїли камеру. Ну, там в шиномонтаже предупредили, що це ненадовго, бо кажуть, оця ось тріщина, оця ось, вона їсть камеру изнутри. Ну, поки поїздить, а там подивимося. Нам головне, щоб зараз сіно возити. Да, і докупив я шлангу. Вон кинув до гідроциліндра. Підключив. І купив быстросъёмы отакі. Гідросила. Ось уже поставив. На прицеп поставив папу, а на трактор маму. Ну і зараз буду підключати, пробувати. Граблі поки я не отсоединяю, бо зараз буду їхати гребсти. Це я зараз тільки підсоединю прицеп до гідравліки, попробую, як він піднімає, циліндр робить чи не робить. Зараз гляну, як воно що. Вроде все. Зараз попробуємо, чи підніматиме він, чи ні.
В общем, я вже бачу, що робить. Піднімає все чітко. Ну, таке. Держить хорошо. В общем, нормально. Так що, діло буде. А дивись, я зараз буду опускати, гляну, чи хорошо заходить в ті пальці. Все, в общем, все чітко. Прицеп готов. Основательний ремонт його будемо робити вже після заготовки сіна. А поки все подключав, все. Їду догрібати там сіно на луках. На завтра ще й дощом лякають, то не знаю, воно той дощ нужен, бо все повисихало. Ну мені б успіть сіно убрати, щоб не намочило. Ну добре, буду їхати. А от поїхати так і не вдалося. Нічого я не гріб. Сів у трактор, кинувся їхати, піднімати граблі, а гідравліка не працює, відмовила. Не захотіла піднімати граблі.
Під'єднав знову прицеп на другий рычаг. Думаю, попробую, і прицеп не піднімає. В общем, гідравліка перестала робити. Мертва. В общем, промудохався, промудохався. Знайомий підказав, що треба клапан глянути. Я так розумію, він оці два болта открутить на 14, достать там клапан і почистить його, скоріш за все, там він об'ясняв, якесь маленьке отверстие, якесь воно, скоріш за все, забито. Почистить його. Ну то вже завтра, бо вже стемніло. Зранку буду розбирати, дивитись. В общем, оце так я догріб сіно. Попробував прицеп, <laughs> чи підніма, чи не підніма. Підняло, опустило, кинувся їхати, піднімати граблі, <clears throat> а гідравліка перестала працювати. Можливо, думаю, це може в системі там шланги старі на прицепі, що остався той кусок шланга і трубка металічна. Оце ж в цьому шлангові з прицепа масло було. І в оцій трубці желізній. Аж до цього штуцера. Ну, а тут було викручено і воно не заглушено було, там, може, сміття попало або ще щось. І оце воно, може, пішло в систему, коли я під'єднав новий шланг. Тут же ж не заглушки не було нічого. А я його і по пилюці віз. Може, ото срань всяка й потрапила сюди, в систему, і забила мені клапан. Можливо, і так. Ну це так. Це я так думаю, а там Бог його знає. Ну, скоріш за все, так і є. В общем, завтра вже буду розбирати, дивитися. Завтра буде ясно. Попробую зняти цей клапан, почистити. Ну, а там уже видно буде. Можливо, вся справа в ньому. Тому до завтра. До зустрічі в наступних відео.